Прокуратура області показала свої володіння. На початку 2011 року Чернігівська міська рада виділила правоохоронному відомству близько 2 гектарів землі на березі Десни з метою облаштування на цій території фізкультурно-оздоровчого комплексу для служителів юстиції. І хоча роботи на цій ділянці іще не завершені, охоронці закону влаштували сюди прес-тур.
Вот это будет конференц-зал. Рядом находится помещение для приема спортивных делегаций. Вот справа. Футбольное поле, как видите, уже почти готово. Тут можно, в принципе, уже играть в футбол <laughs> начинать.
Окрім футбольного поля з гарним газоном, прокурори планують облаштувати майданчики для волейболу, гандболу та тренажерів.
Це буде спортивно-оздоровчий комплекс. Буде використовувати працівниками прокуратури, працівниками інших правоохоронних органів, працівниками підрядника, який будує цей об'єкт.
У прокуратурі переконують, жодної копійки бюджетних грошей на будівництво не затрачено. Мовляв, спорудити комплекс на благодійних засадах зголосився підрядник. Роботи тут виконують працівники домобудівника, їм теж дозволять безкоштовно користуватися створеними благами, щоправда, лише протягом 5 років. Вочевидь, за 1,5 роки плани прокуратури щодо зведення на цій ділянці капітальних споруд змінилися. У 2011-му, коли депутати думали, чи виділяти відомству землю в рекреаційній зоні, обласний прокурор запевняв, ані будинків, ані парканів на території не буде.
Я наперед скажу, там не буде жодної капітальної споруди. І, знову ж таки, дивлячись кожному в вічі, скажу, там не буде залізобетонного чи іншого глухого забору. Там навіть взагалі не планується жодний забор.
Наразі споруди тут вже вигнали майже у повний зріст.
А ви скажіть, будь ласка, це погано, що тут буде роздягальня для тих людей, які будуть грати в футбол, волейбол, і що тут будуть душові, це погано чи добре?
А сауна де буде?
Сауны не будет. Это физкультурно-оздоровительное.
Но спортсменам же помыться надо.
Ну, спортсмены помыться могут и спокойно в душе.
Про встановлення паркану іще думають.
Як на моє переконання, ви ж самі бачите, що тут іноді відбувається, то, можливо, огорожа би не завадила. Але не думаю, що наразі це питання актуальне.
До чого додумаються в прокуратурі, покаже час, а от по сусідству з володіннями охоронців закону вотчина іншої силової структури. І паркан, і сторожові собаки, і будиночки для відпочинку – все тут є. Якоюсь там прозорістю для громадян тут явно не переймаються.